За добу окупанти наступали біля Кремінної на Луганщині.
Вчора нацгвардійці п'ятнадцятого полку відбили наступ, який російсько-окупаційні війська спробували зробити і великими достатньо силами. Там три роти пішло в наступ, повернулось тільки дві. Одна рота, там десь біля сімдесяти росіян, там вже двохсотими залишились, кількість поранених ще уточнюється. І Сватівський напрямок, там так само спробували росіяни зробити наступ, але вже там важкою технікою. Наші артилерісти відпрацювали, дев'яносто друга бригада їх там стримала.
Російські окупанти нанесли авіаудари поблизу Стельмахівки, Діброви, Білогорівки та Серебрянського лісництва.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв понад двадцять районів населених пунктів, зокрема Новоселівського, Стельмахівки, Макіївки, Ямполя, Невського, Діброви і Білогорівки на Луганщині.